Hello, my dear students. I'm so glad to see you and your parents and your teachers again. Рада вас сьогодні зустрічати на своєму уроці з англійської мови за підручником Тетяна Будна, англійська мова, третій клас, на останньому уроці у цьому астрономічному році. Сьогодні ми з вами розбираємо два заняття Lesson 11 and Lesson 12, як за підручником, до речі, так і за робочим зошитом. Також у робочому зошиті у нас подвійний урок йде за уроками 11-12 є завдання. Вони на нас чекають, але це буде трошечки пізніше. І так, спершу у нас сторіночка 46, перша вправа Listen and read. Послухай і прочитай. Наближаються новорічні свята. Діти готуються до них також. Давайте з вами прочитаємо про це. My favorite day is December. Дівчинку, до речі, зовуть Зоряна, а це у нас Піт. А мій улюблений день – це 31 грудня. It is New Year's Day. Це день Нового року. We usually stay at home on this day. Ми зазвичай залишаємося вдома в цей день. My dad, my sister and I decorate our New Year's tree. Мій тато, сестричка і я прикрашаємо, decorate – прикрашати, our New Year's tree, наше новорічне дерево, ну, дослівно, ялинку. We always decorate our house too. Ми завжди прикрашаємо також наш будинок. We eat special food. Ми їмо спеціальну їжу, особливу їжу в цей день ми їмо. We wear funny clothes. Ми одягаємо кумедний одяг. I like to give presents to my family. Я люблю дарувати подарунки моїй родині. Зоряна. Ось дівчинка Зоряна розказала нам про свій звичайний переддень Нового року, канун Нового року. Тепер Піт. My favorite day is December 25th. Мій улюблений день – 21 грудня. It is Christmas. Це Різдво. My family and my aunts usually go to see our grandparents on this day. Моя родина, моя тітка зазвичай їздимо зустрітися з нашими дідусем, бабусею у цей день. We have a barbecue in the garden. У нас барбекю в садочку. We play funny games. Ми граємо у кумедні ігри. I like to get presents at Christmas. Я люблю отримувати подарунки на Різдво. Піт. Ну, ми знаємо, що у Піта, у його країні, у Британії, наприклад, де він проживає, Різдво – це більше таке свято, ніж Новий рік у нас. Отже, they celebrate Christmas more than we. So, we celebrate New Year.
So, read again and tick the answer. І так, прочитай знову і відміть правильну відповідь. Who usually? Хто зазвичай? Who usually celebrates Christmas? Хто зазвичай святкує Різдво? Ну, за даним текстом, Піт. Who usually celebrates New Year's Day? Хто зазвичай святкує День Нового року? Зоряна. Who goes to see grandparents? Хто їздить, аби відвідати дідуся й бабусю? Піт. Who stays at home? А хто залишається вдома? Зоряна. Who wears funny clothes? Хто одягає кумедний одяг? Зоряна. Who plays funny games? Хто грає у кумедні ігри? Піт. Who gives presents? Хто дарує подарунки? Зоряна. Who gets presents? А хто отримує подарунки? Піт. Ось такий він. Pete gets presents. Well done. So, say how you celebrate Christmas and New Year's Day. Скажи усно, розкажи, як ти зазвичай святкуєш свій день новорічний. So, do you usually decorate your New Year's tree? Чи зазвичай ви прикрашаєте новорічну ялинку? So, do you usually decorate your house? Чи прикрашаєте ви свій будинок? Do you eat special food? Чи з'їсте ви у цей день особливу якусь їжу? Do you wear funny clothes? Чи одягаєтесь ви якось по-кумедному? And do you give and get presents? Чи ви даруєте і отримуєте подарунки? Розкажи, будь ласка, використовуючи дані тексти. А ми переходимо до наступного уроку 12-го, сторінка 47. Look and say, поглянь і скажи, what are they doing now? Що вони зараз роблять? So, picture A. They are decorating the New Year tree. Вони прикрашають ялинку. B, picture B. What are they doing now? Що вони зараз роблять? They are getting presents. Вони отримують подарунки, можливо. They are getting presents. Okay. So, now read it and choose A or B. Прочитай, обери картинка A чи B. The family is in the room. Родина знаходиться в кімнаті. Ну, і та, і та родина, мені здається, знаходиться в кімнаті. Тому тут, можливо, два варіанти правильні. They are decorating the New Year's tree. A. Вони прикрашають новорічну ялинку. They are eating Christmas cookies. Вони їдять різдвяне печиво. Ну, мабуть, це B. They are celebrating New Year's Day. Вони святкують новорічний день. Вони святкують Новий рік. B, можливо. They're giving presents. B. The children are getting presents. Діти отримують подарунки. Не знаю, дівчинка A також тут на картинці A отримує подарунок.
Окей. They are wearing special clothes. Вони одягнені в особливий одяг. Ну, хлопчик одягнений особливо на малюнку B. Окей, ну нехай буде так. So, I think that both these families are in the room. Обидві ці родини в кімнаті знаходяться, тобто жодна з них не знаходиться на вулиці. А те, що декорують, прикрашають новорічну ялинку, це картинка A, 100%. Те, що eating Christmas cookies, їдять печиво різдвяне, це B, тому що вже стіл накритий. They are celebrating New Year's Day. А, вони святкують новорічний день. B – це ж святкують Різдво, тому новорічний день – це A, все правильно. They are giving presents, дарують подарунки. Ну, і там, і там вони дарують подарунки, в принципі. The children are getting presents. Діти отримують подарунки. І на цьому малюнку дівчинка отримує подарунок, і на цьому дівчинка також отримує подарунок. They are wearing special clothes. Ну, special clothes, мені здається, що більше, звичайно, B picture, тому що на хлопчику одягнений светр із зображенням ялинки. Тобто такий special clothes, можливо, є. Speak about New Year's Day in Ukraine. Розкажи про новорічний день в Україні. Окей, звертаємося до минулого нашого заняття. So, people usually decorate New Year's trees. They always decorate their houses too. Також вони прикрашають свої будинки. People eat special food and wear funny clothes. Also, people like to give presents to their families. А тепер необхідно розповісти, як у Англії святкують Різдво. Окей. People in Great Britain like Christmas more. Люди в Великобританії полюбляють більше Різдво. They usually visit their relatives on this day. У цей день вони зазвичай відвідують своїх родичів. They gather together. Вони збираються разом. And they have got a holiday dinner. І у них є святковий обід. They have a Christmas pudding. У них різдвяний пудинг є головним на столі. Ось він, здається, знаходиться Christmas pudding. Дуже смачний. І, ні, не це. Ось Christmas pudding. Ну, він має бути такого темно-коричневого кольору, тому що там така технологія приготування цікава. Окей, so, answer the questions. Дамо відповіді тепер на питання. What's your favorite day? Який у тебе улюблений день? Мабуть, holiday, так? What's your favorite holiday? So, my favorite day or my favorite holiday is Easter. Якщо говорити про свята, то, звичайно, краще Easter. Я люблю Великдень. When is it? Коли він? It's in spring. It is mostly in April. Зазвичай у квітні. Where do you go? Куди ви виходите на цей день? So, we go to the church. До церкви, звичайно, ходимо.
What do you do? Що ви робите? So we cook tasty dishes, of course. Ми готуємо смачні страви. And we bake Easter cakes. Ми також печемо паски. So, do you eat special food? Yes, of course. So, we eat special food and the Easter cake is one of them. So, do you wear special clothes? No. So, when we go to the church, we wear special clothes. Коли ми ходимо до церкви, ми одягаємо особливий одяг. But when we are at home, so no. So, do you give or do you get presents? Yes. So, colored eggs or painted eggs or Easter cakes are our presents. So, цей день, у день Великодня, саме крашенки та паски є нашими найкращими подарунками. So, it was my favorite day. So, what about you? What's your favorite day? А тепер ти дай відповідь на це питання. Який у тебе улюблений день? Яке у тебе улюблене свято? Можливо, це буде New Year або Christmas. Who knows? Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, Lessons 11-12, page 29. Task 1. Label the pictures. Необхідно підписати ці малюнки. Перший малюнок показує, що люди прикрашають новорічну ялинку, so decorate the New Year's tree. Другий малюнок – get presents. Отримують подарунки. Get presents. Task 2. Guess the riddles. Розгадайте загадки. Unscramble and number the pictures. Необхідно розставити літери у словах у правильному порядку, аби утворити ці слова, ну а потім необхідно підписати відповідні малюнки. І так, we find them under the Christmas tree. Ми знаходимо їх під різдвяним деревом, ну, під різдвяною ялинкою. Presents – подарунки. One. Two. They are round and bright. Вони круглі та яскраві. You can see them on the New Year's tree. Ви можете побачити їх на новорічній ялинці. Toys – іграшки. Two. Хоча вони можуть бути не лише зараз уже round, вони можуть бути абсолютно різних форм. Three. So we eat it on Christmas Day. Ми його їмо у різдвяний день. Pudding. Пудинг. Ну, не ми їмо, а, звичайно, британці їдять. Номер 3. Трошки пізніше я покажу вам цей Christmas pudding. Він такий шедевральний. Так, it is green. Це дерево. Ми вже знаємо, що це дерево, да? Ну, добре, давайте скажемо так. Вона зелена, we decorate it. Ми її прикрашаємо. Christmas tree, ялинка. Four. Номер 4. Ну, ось як виглядає традиційний британський різдвяний пудинг, як ви бачите. Красиво, люблять прикрашати, звичайно, але він ось такого темного кольору. Там, як ви бачите, час приготування дуже довгий, 8 годин.
Ось, і ось дуже гарна стаття, що британці навіть не мислять своє Різдво без цього різдвяного пудингу. Ось повністю є ingredients цього пудингу, інгредієнти. Ну і, звичайно, в традиційному пудингу є ще й алкоголь. Тобто, чому він такий темний? Тому що його ще підпалюють в кінці. Ось, він ще трошечки горить перед подачею на стіл. Ось. Дуже багато інгредієнтів, як ви бачите, потрібно для цього пудингу. Ну, хто хоче, при нагоді можете, звичайно, почитати, поцікавитися. That's all for today. На цьому це все. Merry Christmas and Happy New Year! Бажаю вам щасливого Різдва і Нового року. До нових зустрічей у другому семестрі. Goodbye! See you! Побачимось!